Привіт всім, хто зараз перед моніторами своїх гаджетів. Ви на каналі торгової марки «Біопласт». Ваше головне джерело інформації про все, що стосується домашнього декору. Сьогодні ми розглянемо тему, яку багато батьків вважають одночасно і цікавою, і складною – вибір ідеального кольору шпалер для кімнати вашої дитини. І я тут, щоб допомогти вам у цьому процесі. Тож, давайте почнемо. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: заспокійливі пастельні тони, кольори, що стимулюють, вигадливі та тематичні дизайни. Незалежно від того, чи це ніжний блакитний для кімнати хлопчика, чи ніжний рожевий для маленької принцеси. Пастельні тони забезпечують чисте полотно для творчості і можуть легко адаптуватися в міру того, як ваша дитина дорослішає. По-перше, у нас є завжди популярні заспокійливі пастельні тони. Ці м'які та приглушені кольори, такі як блакитний, світло-рожевий та м'ятно-зелений, завжди створюють заспокійливу атмосферу. Пастельні шпалери ідеально підходять для дитячих кімнат або якщо ви прагнете створити позачасовий і безтурботний інтер'єр. Метушня і веселощі завжди залишають свої сліди на стінах. Немаловажним є ремонтопридатність шпалер для дитячої. Саме тому рідкі шпалери від торгової марки «Біопласт» все частіше стають вибором для батьків для обклеювання дитячих кімнат. З ними легко працювати і за лічені хвилини можна виправити будь-які недоліки. Основні кольори – це класичний вибір, який ніколи не виходить з моди. Вони створюють яскраве і стимулююче середовище, яке ідеально підходить для ігор і навчання дитини. А тепер давайте зарядимося енергією з грайливими основними кольорами. Червоний, синій та жовтий кольори надають дитячій кімнаті жвавого та динамічного вигляду. Ці сміливі рішення можуть стимулювати творчість та уяву, що робить їх ідеальними для активних і допитливих дітей. Подумайте про використання основних кольорів у геометричних візерунках або навіть як тло для барвистих і химерних настінних наклейок. Незалежно від того, чи мріє ваш малюк досліджувати глибини океану або відправитись на сафарі в джунглі, тематичні шпалери пропонують нескінченні можливості для створення простору, який відображає його інтереси і пристрасті. І останнє, але не менш важливе, у нас є вигадливі та тематичні дизайни. Від казкових замків до космічних пригод тематичні шпалери можуть перенести вашу дитину в чарівний світ, не виходячи з власної кімнати. Ці шпалери часто мають різноманітні кольори, що дозволяє створити грайливий мікс, який стимулює творчість та уяву.
Ось вони, основні кольори та види шпалер для дитячої кімнати. До речі, якщо ви хочете придбати якісні екологічно чисті шпалери для дитячої кімнати, радимо звернути увагу на рідкі шпалери від торгової марки «Біопласт». На сайті компанії ви можете обрати необхідний колір і відтінок, який обов'язково сподобається вашій дитині. А екологічність матеріалів збереже найголовніше – здоров'я вашого малюка. Пам'ятайте, головне врахувати вподобання дитини і створити простір, який сприяє творчості та радості. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал, щоб отримати більше натхнення для домашнього декору. Діліться своїми думками та досвідом стосовно декорування дитячих кімнат. А я бажаю миру та натхнення. До наступного разу!